Вночі та зранку Україну атакували дронами камікадзе та різними типами ракет. За даними повітряних сил ЗСУ, загалом ворог застосував 82 засоби повітряного нападу, 20 крилатих ракет Х-101, Х-550 із літаків стратегічної авіації Ту-95МС, 6 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинджал» з винищувачів МіГ-31К, 12 зенітних керованих ракет С-300, 40 ударних БПЛА типу «Шахед», 4 керовані авіаційні ракети Х-59. Військові звітують, силами ППО було знищено 57 повітряних цілей, 16 крилатих ракет Х-101, Х-555, 39 ударних БПЛА типу «Шахед» та 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, окупанти знову цілили саме по об'єктах критичної інфраструктури. Був черговий ракетний удар по Харкову та Харківській області. За даними Офісу президента, більше 200 тисяч абонентів у регіоні без електроенергії. Мішенню стали також об'єкти в інших областях – Київській, Запорізькій та Одеській. Атаковані об'єкти газорозподільчої інфраструктури у Львівській області. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Вночі у Кривому Розі стався вибух в багатоповерхівці. За даними ДСНС, вибухнув газ. Частково зруйновано конструкції з 3 до 5 поверху одного з під'їздів. Постраждало 7 людей, троє з них госпіталізовано, іншим надана медична допомога на місці. Під завалами знайдено тіло загиблого чоловіка. Біля будинку розгорнуто штаб із надання психологічної допомоги. Туди звернулося вже більше 20 людей. Уночі народні депутати закінчили розглядати всі поправки до законопроекту про мобілізацію. Робота тривала 11 годин. В залі до кінця засідання залишалось 30 депутатів. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Зранку документ ухвалено в цілому. За проголосувало 283 народні депутати. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів про подробиці переговорів із союзниками про постачання батарей «Петріот». Посадовець пояснив зміну тону України в питанні отримання ППО від західних партнерів тим, що м'яка і тиха дипломатія не спрацювала. Він висловив сподівання, що його новий стиль жорсткої дипломатії допоможе здійснити прорив. Голова Міністерства закордонних справ сказав, що його команда виявила понад сотні вільних батарей «Петріот», зокрема і в сусідніх країнах. Він спершу зосередився на тому, щоб якнайшвидше отримати 7 батарей.